Демократія, рівноправність, справедливість. Щодня вони промивають нам мізки принципами, на які їм самим начхати. Я депутат, значить я Бог. Ось реальний лозунг для людини з мандатом. Все інше – брехня. Зараз доведемо. Ось погляньте на відео. Автомобіль рухається лівою швидкісною смугою. Раптом із крайньої правої машина перетинає кілька смуг і їде на розворот. В результаті за секунду страшне ДТП. За кермом авто праворуч депутат Марганецької міської ради Дніпропетровської області. Але, звісно, депутат ні в чому не винен. Принаймні, так написали у висновку інспектори, спихнувши все на водія, який просто опинився не в тому місці, не в той час. Дослівно в протоколі записано: водій не вжив заходів для зниження швидкості. Смішно, але, напевно, тільки не чоловіку, який розбив свою машину і поки вважається винуватцем аварії. Аліна Семенюк знає, чим закінчився двобій між депутатом і простою людиною.
Ехал с работы домой.
І потрапив у ДТП. Це Антон Сосоєнко, водій автомобіля, що дивом залишився живим після страшної аварії, яка трапилася 2 місяці тому у столиці.
Ехал в крайней левой полосе. В своем движении я наблюдал, как был данный автомобиль припаркован у обочины, которой я сейчас стою.
Нібито все спокійно, як раптом.
Автомобиль, который стоял припаркован у обочины, начал резкое движение влево. Причем не прямо, а под углом резким. Как оказалось для меня неожиданным маневром и поведением водителя этого автомобиля, он, подъезжая к крайней левой полосе, получается, перед моим автомобилем начал делать разворот.
За 3 метри до зіткнення Антон Сосоєнко натиснув на гальма. Втім, ДТП уникнути не вдалося.
Моя скорость примерно была 60-65 километров. Даже учитывая небольшую скорость, его маневр был настолько неожиданный, и в расстоянии к моему автомобилю примерно 10-15 метров уже не составило мне возможности уйти от этого ДТП.
Ця історія, на щастя, без трагічних наслідків, але є дуже показовою. Чому винний саме Передрієнко водій «Шкоди», розказує адвокат Антона Віктор Яворівський.
Перестраиваясь с третьей полосы в четвертую, он обязан был пропустить двигающийся автомобиль, на котором двигался водитель Сысоенко. Этого не было сделано.
Ми вирішили провести незалежну експертизу та з'ясувати, чи можна було уникнути фатального зіткнення.
Це на Братиславській вулиці і відбувається, тобто це місто Київ. Обмеження в населених пунктах, пункт 12.4 правил дорожнього руху 60 км на годину.
Перший пункт, який розглядається, це саме цей, чи відповідала швидкість водія, обрана на даній ділянці шляху, вимогам цього пункту 12.4.
Ви будете здивовані результатом. Останній місяць був насичений столичними ДТП, причинами яких стали порушення правил дорожнього руху. На перетині Московського та Оболонського проспектів, за словами свідків, біла «Тойота» виїхала на перехрестя та намагалася різко розвернутися на дві суцільні смуги.
Ждали зеленого сигнала светофора, никого не трогали. Белая Тойота начала разворачиваться через двойную, она ехала с Троещины, ну и решила развернуться в обратную сторону.
В результаті постраждала жінка, що їхала на мотоциклі та з численними травмами ушпиталена. Втім, на несподіваному зіткненні історія Антона не закінчується.
Этот участник второй отъехал к обочине другой стороны.
Но в данном случае при фиксации места совершения аварии <clears throat> инспектор ГАИ должен был зафиксировать не место автомобиля Передеренко, который он припарковал, а именно место автомобиля, где он находился в момент аварии.
І це ще не всі порушення зі сторони працівників ДАІ, запевняє адвокат.
Еще до приезда на место аварии они уже заранее решили, кто виноват в данном ДТП.
Они мне дают какие-то бланки, говорят, подпиши здесь, здесь и здесь. Будучи в таком состоянии после ДТП, я не понимал, что это за бланки, что это протокол, не протокол. И, естественно, подписываю, доверяя инспекторам.
За поясненнями ми звернулися до Державтоінспекції міста Києва. Втім, у коментарі нам відмовили, мовляв, усі матеріали направили до суду, говорити їм нічого. Відмовчування правоохоронців навіть не дивує, і ось чому.
Второй участник ДТП Передеренко является депутатом местного совета Днепропетровской области.
Посвідчення працівника органів використовують дуже часто. Наприклад, ось цей водій «Інфініті».
Водитель автомобиля «Инфинити», не останавливаясь на красный свет, влетел в всю эту толпу машин. Естественно, был пьяный, неадекватный. Пытался уехать с места ДТП. После чего достал пистолет, начал корочку тыкать, что он сотрудник органов.
Призвідник аварії намагався втекти, та його вдалося затримати. Горе водій відправив двох людей у лікарню та розтрощив 5 машин. А ми продовжуємо нашу експертизу за допомогою простої формули та відео з реєстратора.
Ділянка шляху 160 метрів, 6,5 секунд розраховую. 89 км на годину. Перевищення в півтора рази.
Тобто Антон Сосоєнко за дослідженням незалежної експертизи перевищив швидкість, чим порушив правила дорожнього руху. Що ж стосується іншого водія.
Інший учасник здійснює Перестроювання, пункт 10.3, він говорить про те, перелаштовуєшся, перебудовуєшся, перестроюєшся із однієї смуги в іншу, пропусти всіх, хто там рухається, кому ти можеш створювати небезпеку.
Отже, за висновками експерта, ситуація неоднозначна, але уникнути ДТП було можливо, якби обоє водії дотрималися правил дорожнього руху. Оболонь – ДТП за участі п'яного водія. З незрозумілих причин Кіа почала таранити машини, припарковані на узбіччі. Водійка Ауді дістала масові синці та забої, а ось призвідник аварії своєї вини не вбачає.
Стояли, и я немножко начал отходить в третий ряд.
Да. Угу. Так.
И начала машина из второго ряда выходить вот сюда.
Угу.
И меня,
То есть вас машина подрезала?
да, подрезала.
Нагадаємо, Антон Сосоєнко після ДТП у шоковому стані підписав протокол, у якому винуватцем аварії виступає саме він.
Не нужно торопиться подписывать все документы. Пока человек находится в шоковом состоянии, лучше подождать. Лично присутствовать при оформлении план-схемы ДТП. И после этого только подписывать эти документы.
Якщо ви потрапили у ДТП, дотримуйтесь таких порад.
По возможности вызвать знакомых, друзей, которые бы присутствовали, которые бы имели хотя бы общее понятие, как действовать в этих ситуациях.
Антону Сосоєнко ще пощастило, адже наслідки подібних ДТП зазвичай трагічні.
Через слухавку в кишеню. Як працюють смс-шахраї, аби добратись до ваших грошей?
Эти люди верят в то, что они делают, поэтому играют до конца.
І як чоловік втратив 200 тисяч через одну смс-ку.
Мало того, что денег нету, так и в кредите теперь я остался, понимаете?